Можна викидувати дров або п'яних в дров друзів. Оновлена рестайлінгова модель Фади Бізон. Що змінилось у 2024 році? Давайте розбиратись. Цей трицикл став потужніший. Його потужність на сьогодні складає 1800 Вт. Він має акумулятори 72 вольти, 58 ампери. На одному заряді він проїжджає орієнтовно до 60 км. Вантажопідйомність його стала більше і стала 900 кг. Він має головну відмінність від попередніх моделей – це реєстрацію. Тепер його можна поставити на облік і їздити шляхами загального користування. Також сидіння стало з амортизаторами. Лише гляньте, як це зручно і прикольно. Цей вантажний трицикл самоскид. Ви можете доїхати куди вам треба, вивантажити все, що вам треба, просто викинувши це нафіг з кузова. Можна викидувати дров або п'яних в дров друзів. В наявності він в Запоріжжі за виключно офіційною ціною, яка складає лише 2150 баксів. Блін, путнього Ланоса не купиш, а Фаду Бізон вже купиш. Телефонуйте до нас, звертайтесь до нас, ми привеземо вам його прямо додому нашим власним транспортом, вигрузимо, ви розрахуєтесь і будете їздити, їздити і кайфувати на такій пушенці. Фада Бізон в наявності в Запоріжжі і чекає саме на вас.